Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні я завітала до Аврори, щоб показати акції з 2 по 8 грудня. Впевнена, знайдемо багато цікавого. Приємного перегляду! Органайзер для дрібниць пластиковий 119 гривень. Дуже зручна річ, особливо для косметики чи аксесуарів. Все під рукою. Інструмент для педикюру Ловіт 4 в 1 34 гривні. Практичний такий набір, щіточка, пензлик та інші необхідні інструменти. Набір цукерок «Житомирські ласощі веселих свят» 210 грамів 74 гривні. Гарний святковий набір, різноманіття смаків. На упаковці є повний перелік цукерок. Набір цукерок Конті подаруночок асорті 197 грамів 49 гривень. Виглядає святково, а ще бюджетний варіант подарунка. Шампунь для волосся чоловічий Еколайн 400 мл 59 гривень. В асортименті є екстракт хмелю та ментолу, освіжаючий ефект. Є також з алоєм та розмарином для додаткового зволоження. Шоколад молочний Світоч з чорницею та чорний з вишнею 139 гривень. Вага 240 грамів. Обидва варіанти виглядають апетитно, але чорний з вишнею дійсно має особливий смак, мені дуже подобається. Приправа для сала та фаршу і котлет 30 грамів по 8 гривень. Приправа для омлету та яєчні 20 грамів, теж 8 гривень. Цукерки Міньйон 300 грамів від торгової марки Любімов. Ціна 84 гривні. Набір цукерок шоколадних. Адвент-календар. Всього-навсього 50 грамів, коштує 59 гривень. Слайси курячі, сушені, наша ряба. З соєвим соусом. Ціна 59 гривень. Чай Ахмат Тія з бергамотом 100 грамів в упаковці коштує 69 гривень. Дуже смачний чай, я його частенько беру. Кава Якобс Кронат Крафтіг 100 грамів 139 гривень.
Кулінарні щипці металеві Вігра 109 гривень. Нержавіюча сталь. Зручно для приготування та подачі страв. Шумівка кухонна пластикова 64 гривні. В такому же дизайні. Ополовник кухонний пластиковий 64 гривні та ложка кухонна. Теж у цьому ж стилі. Відмінний набір для кухні. Акція яйцерізка Алмо пластикова в червоному кольорі всього 16 гривень. Чашка скляна мажура 330 мл коштує 49 гривень. Така дуже проста для повсякденного користування. Келих для шампанського Imperial 170 мл 74 гривні. Я вже не раз сказала, що він виглядає дійсно елегантно, мені подобається. Склянка низька 390 мл 27 гривень. Піднос пластиковий прямокутний, новорічний принт 34 гривні. Виглядає дуже святково. Серветка для побутової техніки мікрофібра 40 на 40 см Фрекенбок коштує 44 гривні. Швидке та легке прибирання. Акція лійка для душу з режимами коштує 88 гривень. Виглядає доволі якісно. Йоршик для миття пляшок з поролоном в асортименті 27 гривень. Пакети для сміття Фрекенбок сині з ручкою 35 літрів 30 штук 49 гривень. 100 штук коштують в рулоні 99 гривень. Акція на корм для кошенят Фріскіс 85 грамів 12 гривень. Різні смаки, кожен пухнастик знайде щось до смаку. Фелікс трохи дешевше, але упаковка менша 48 грамів 10 гривень. Шторка для ванної кімнати з кільцями 180 на 180 см білого кольору 199 гривень. Шторка для душу є ще така, трохи дорожча, 299 гривень. Засіб для чищення універсальний біоантижир грейпфрут 500 мл 84 гривні. Зручний дозатор та приємний аромат. Бальзам для миття посуду 500 мл 34 гривні. Дойпак з ефектом соди та іонами срібла.
Засіб для миття посуду лимон 500 мл всього 15 гривень. Бюджетний варіант з приємним цитрусовим ароматом. Пральний порошок для ручного прання гірська свіжість 350 грамів 27 гривень. Засіб для миття ванної кімнати Сама мультизахист у формі спрею 500 мл 69 гривень. 29 гривень коштує крем для чищення універсальний лимон 500 мл. Підходить для різних поверхонь. Набір туалетних блоків Бреф 3 штуки в упаковці 149 гривень. Є різні аромати на вибір. Мило туалетне дитяче Б'янка. Кавун, персик та диня 140 грамів 19 гривень. Яскраві аромати, які точно сподобаються дітям. Вологі серветки Aqua Baby з ромашкою 120 штук з клапаном 29 гривень. Вологі серветки дитячі Smile з екстрактом алоя 24 штуки 15 гривень. Компактний варіант для сумки або для подорожей. Рушник паперовий Міланка 500 відривів. Один рулон 94 гривні. Вистачить надовго, хороший вибір для кухні. Паперові серветки Сафі 150 штук в коробці 32 гривні. Я такі частенько беру. Туалетний папір Деста 8 гривень за одну штуку. Гель для душу Шик з кокосом 400 мл 49 гривень. Лише один варіант в акції. Гель для душу Тіамо з екстрактом плюмерії та орхідеї 400 мл коштують 49 гривень. Подарунковий набір для жінок. Крем-гель для душу та скраб 119 гривень. Гарний варіант для подарунка або для догляду за собою. Дошка для прасування Євроголд 699 гривень. Така міцна та зручна. Мені сподобалась. Шампунь для волосся Доктор Санте з реп'яховою олією 200 мл 69 гривень. Стимулює ріст волосся для щоденного використання. Фарба для волосся Авена 55 гривень. Доступна ціна, дуже великий асортимент, багато кольорів. Зубна паста Перлина, м'ятна свіжість та активний кальцій 125 мл 29 гривень.
Прокладки жіночі щоденні 20 штук в упаковці в асортименті коштують 22 гривні. Без парабенів та без аромату. Крем для обличчя зволожуючий Зая проти зморшок 40+ та 50+. 50 мл в упаковці. Ціна однакова 139 гривень. Мус для вмивання сухої чутливої шкіри для обличчя Нівея 159 гривень. Навушники вакуумні дротові в коробці 99 гривень. Такий гарний кошик декоративний в акції із фетру. Ціна 49 гривень. 44 гривні коштують набір кульок новорічних на ялинку в такому ніжному рожевому кольорі. Набір цукерок Конті з Новим роком. Ціна 99 гривень. Вага 236 грамів. Крем-мило рідке антибактеріальне 450 мл з молоком та медом 18 гривень. Дуже приємний аромат. Кондиціонер для волосся з кокосом та омега-3 майже 1 літр 88 гривень. Дитяче крем-мило 2 в 1 300 мл 49 гривень. Дякую всім за перегляд, бажаю вдалих покупок і гарного настрою. До нових зустрічей на каналі.